Взагалі кров для нас, жінок, для жіноцтва – це символ поєднання певних протилежностей. Народження і е, руйнування, життя і смерть, чистоти і табу. Кров – це символ нашої жіночої циклічності. То, як я люблю казати, ті, хто мене багато вже слухають і читали особливо мою книжку, вони знають, що для жінки перший день менструації він відбувається, тому що матка символічно плаче за тим, що вагітність не настала. Кров в нашій жіночій культурі, незалежно від суспільства, вона ще має такий символ втрати цноти або першого вагінального контакту. Але насправді ми вже на сьогоднішній день знаємо, що не завжди перший сексуальний вагінальний контакт відбувається з крововтратою. Оці всі процеси, коли дівчинка приміряє на себе роль дорослої жінки, використовує мамину атрибутику жіночності, її сукні, її туфлі, її прикраси, її помаду, це насправді прекрасно. Але в такі моменти, коли донька це робить, дуже важливо, відповідно до її віку, якраз і формувати у дівчинки поняття про що є кров в нашому житті. Не тільки як переносчик, да, в тілі гемоглобіну, кисню і поживних речовин, а в першу чергу про процес народження дитини, про місячну циклічність, про те, що жінка фактично, на відміну від чоловіка, вона якраз і має в собі таку силу стикатися щомісяця з певними трансформаційними процесами, з процесами фактично смерті. Бо вихід яйцеклітини, да, якщо вона не запліднилася, це фактично в певному сенсі смерть. І смерть – це не про фізичний процес, це про метафоричний процес, що жінка кожного місяця може стартувати в своєму житті все по-новому. Тому хай, незалежно від віку вашої доньки, у вас завжди будуть час про розмови, про оцей символ крові в житті кожної з нас. Підтримай це відео своїми вподобайками, ділись досвідом, якщо буде у тебе бажання поділитися досвідом, як ти знайомилася з символом крові, як це відбувалося в твоєму дитинстві, юнацтві, а можливо вже на етапі от зараз, будучи зрілою жінкою. І обов'язково ділися досвідом спілкування з донькою за цією тематикою. Разом формуємо спільноту жінок, які вільні від мізогінії і мають глибоку повагу одна до одної.
Три квартири від Трійки. Донать від трьохсот гривень на потреби третього армійського корпусу та вигравай одну з трьох квартир у Києві, Львові та Вінниці. Чим більше донатів, тим більше шансів.